Про головне події в Харкові та області тридцятого липня. У Харкові відбулася позачергова сесія міськради. Депутати вирішили низку процедурних питань, щоб пришвидшити підготовку до опалювального сезону, а також просунули реалізацію кількох програм. Так, місто отримало фінансування на систему диференціації повітряних тривог. Її мають запустити восени. Мер Ігор Терехов повідомив про наявність домовленостей з Генштабом. Також депутати затвердили порядок часткового відшкодування вартості генераторів, які закупатимуть О С Б Б та житлові кооперативи. Бюджет міста компенсує сімдесят відсотків витрат, але не більше, ніж сто тисяч гривень. Рішення поширюється на підприємців, які забезпечують утримання багатоквартирних будинків за договором зі співвласниками, пояснили в прес-службі мерії. Аби отримати компенсацію, потрібно подати заяву до ЦНАПу. У начальника ХОВА Олега Синєгубова з'явився новий, уже шостий заступник. Ним став колишній директор департаменту агропромислового розвитку ОВА Андрій Дорошко. Чиновник, який відповідав за аграрний сектор, нині займатиметься цифровізацією регіону. У прес-службі ХОВА відзначили, що Дорошко має три вищі освіти. вісімнадцятирічного харків'янина підозрюють у підпалі автівки Range Rover, яка належить захиснику України та маркована пікселем Зе Ес У. За даними поліції, юнак погодився на пропозицію невідомого заробити на підпалі військового автомобіля сорок тисяч гривень. Підпал здійснив на території залізничного вокзалу в Харкові, використавши пляшку зі запальною сумішшю, а відеозвіт надіслав роботодавцю. Ймовірного палія затримали наступного дня, йому загрожують десять років в'язниці. Харківський регіональний центр з гідрометеорології дав довготривалий прогноз на серпень. За очікуваннями синоптиків, останній місяць літа на Харківщині буде теплішим за норму на два градуси, майже двадцять три вище нуля в середньому. При цьому осадків випаде не менше, ніж звичайно, тобто близько вісімдесяти днів дощитиме. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.